Крихітка-сирітка. Є на світі люди гарні, є й гірші, а є такі, що свого брата не соромляться. До таких то й потрапила дівчина. Залишилася вона сиротою, взяли її ці люди, вигодували і роботою заморили. Вона й тче, вона й пряде, вона й прибирає, вона й за все відповідає. А були в її хазяйки три дочки. Старшу звали Одновічка, середню Двовічка, а менша Тривічка. Дочки тільки й знали, що біля воріт сидіти, на вулицю глядіти. А крихітка-сирітка на них працювала. Їх і обшивала, для них пряла й ткала, і слова доброго ніколи не чула. Вийде, бувало, крихітка-сирітка в поле, обійме свою рябу корівку, ляже до неї на шийку і розповідає, як їй важко жити поживати. Корівонько, матінко, мене б'ють, корять, хліба не дають, плакати не велять. До завтрашнього дня мені звелено п'ять пудів напрясти, наткати, побілити і в сувої позгортати. А корівонька їй у відповідь. Красна дівице, влізь до мене в одне вушко, а в інше вилізь, усе буде зроблено. Так і було. Влізе сирітка корівоньці в одне вушко, вилізе з іншого, усе готово. І наткано, і побілено, і з сувою позгортано. Віднесе вона полотно хазяйці. Та подивиться, покрекче, сховає в скриню. А крихітці сирітці ще більше роботи загадає. Сирітка знову прийде до корівоньки, обійме її, погладить, в одне вушко влізе, в інше вилізе і готовеньке візьме, принесе хазяйці. От хазяйка покликала свою дочку одновічку і каже їй: Дочко моя хороша, дочко моя пригожа, піди додивись, хто сироті допомагає, і тче, і пряде, і в сувої згортає. Пішла одновічка з сиріткою до лісу. Пішла з нею в поле та забула матусин наказ. На сонечку розігрілася, на травичці розляглася. А сирітка примовляє: Спи, вічко, спи, вічко.
Вічко в одне вічки й заснуло. Поки одна вічка спала, корівонька все наткала і побілила, і в сувої позгортала. Так нічого хазяйка і не дізналася. І послала другу дочку, двовічку. Дочко моя хороша, дочко моя пригожа, піди додивись, хто сироті допомагає. Двовічка пішла з сиріткою, на сонечку розпеклась, на травичці розляглась. А сирітка колише. Спи, вічко, спи, друге. Двовічка очі й заплющила. Корівонька наткала, побілила, у сувої позгортала, а двовічка все спала. Баба розсердилася і на третій день послала третю дочку, тривічку, а сироті ще більше роботи загадала. Тривічка пострибала, пострибала, на сонечку розморилась і на травичку впала. Сирітка співає: «Спи, вічко, спи, друге». Аж про третє вічко й забула. Двоє очей у тривічки заснули, а третє дивиться й усе бачить, як сирітка корові в одне вушко влізла, в інше вилізла і готові полотна підібрала. Тривічка повернулася додому й матері усе розповіла. Баба зраділа. Наступного ж дня прийшла до чоловіка. Ріж рябу корову! Старий і так, і сяк. Що ж ти, бабо, чи з глузду з'їхала? Корова молода, гарна. Ріж та й годі. Робити нема чого, почав старий гострити ножик. Сирітка про це довідалась, у поле побігла, обняла рябу корівоньку й каже: Корівонько, матінко, тебе різати хочуть. А корівонька їй відповідає: А ти, красна дівице, мого м'яса не їж, а кісточки мої збери, у хусточку зав'яжи, у саду їх поховай і ніколи мене не забувай. Щоранку кісточки водою поливай. Старий зарізав корівоньку. Сирітка ж все зробила, що корівонька їй заповіла. Голодом сиділа, м'яса її в рот не брала, кісточки її закопала й щодня в саду поливала. І виросла з них яблунька. Та яка гарна! Яблучка на ній висять на ливні, листочки шумлять золоті, гілочки гнуться срібні. Хто їде мимо, зупиняється, хто близько проходить, задивляється.
Чи багато часу пройшло, чи мало, одновічка, двовічка й тривічка гуляли якось по саду. У той час їхав мимо сильний чоловік, багатий, кучерявий, молодий. Побачив у саду наливні яблучка, почав зачіпати дівчат. Дівиці вродливиці, яка з вас мені яблучко піднесе, та за мене заміж піде. Три сестри кинулися навипередки до яблуні, а яблучка то висіли низько, під руками були, а тут піднялися високо, далеко над головами. Сестри хотіли їх збити, листя очі засипає, хотіли зірвати, сучки коси розплітають. Хоч як билися, як металися, руки роздерли, а дістати не змогли. Підійшла сирітка, гілочки до неї прихилились, і яблучка до неї опустились. Почастувала вона того сильного чоловіка, і він із нею одружився. І стала вона в добрі поживати, і лиха не знати.